J L R починає платити постачальникам, коли він перезавантажує І Т систему після злому. Кібератак на J L R – уроки для автомобільної промисловості та ланцюгів поставок. Останні події з Jaguar Land Rover, J L R – це не просто корпоративна криза, це яскравий приклад вразливості сучасної автомобільної промисловості перед кіберізмом та складністю глобальних ланцюгів поставок. Кібератака, який стався першого вересня, паралізував роботу компанії, припинивши виробництво, порушуючи логістику та поставивши існування багатьох постачальників. Ця подія повинна бути тривожним закликом до всієї галузі та змусити вас задуматися про необхідність радикального перегляду стратегій кібербезпеки та управління ризиками. Велика катастрофа більше, ніж просто зупинити виробництво. Зупинення виробництва, звичайно, є серйозною проблемою для будь-якої компанії. Але у випадку з J L R ситуація була набагато складнішою. Кібератака вплинув не лише на виробничі лінії, але й ключові елементи логістики, платіжних систем і навіть цифрових продажів. Це створило ефект доміно, який вплинув на не тільки самого виробника, але й його постачальників, дилерів і, зрештою, споживачів. Ланцюг поставок під загрозою. Найбільш тривожним моментом був вплив на постачальників. J L R – великий клієнт для сотень компаній у всьому світі. Неможливість оплати рахунків поставила багато з них на межу банкрутства. Це підкреслює, наскільки автомобільна промисловість залежить від крихких з'єднань у глобальному ланцюзі поставок. Репутаційні ризики. Окрім фінансових втрат, J L R зіткнувся з серйозними ризиками репутації. Затримки в поставках, неможливість обробки замовлень та відсутність інформації для клієнтів – все це підірвало довіру до бренду. Відновлення репутації потребує значних зусиль та інвестицій. Цифрова трансформація, про яку йдеться, J L R активно представив цифрові технології для оптимізації виробництва, продажів та обслуговування. Кібератака показав, що цифровізація не підтримується надійними заходами безпеки, може стати джерелом серйозних вразливих місць. Чому J L R став жертвою? Аналіз вразливості. Хоча деталі кібератаків ще не розкриті, ви можете припустити кілька можливих сценаріїв. Вразливість у застарілому програмному забезпеченні. Автомобільна промисловість історично відставала від питань кібербезпеки. Багато систем управління виробничими та логістиками побудовані на застарілому програмному забезпеченні з відомими вразливістю. Недостатній захист мережі мережі. У сучасних умовах кіберзлочинці все частіше використовують соціальну інженерію та інші методи проникнення в мережу компаній.
Недостатній захист мережевого периметра може зробити компанію вразливою до атак. Відсутність мультифакторної автентифікації, мультифакторична аутентифікація, Міністерство закордонних справ – важливий інструмент для захисту від несанкціонованого доступу до систем. Відсутність Міністерства закордонних справ може зробити компанію вразливою до атак, використовуючи викрадені дані обліку. Недостатня обізнаність працівників, співробітники є найслабшою ланкою в системі кібербезпеки. Недостатня обізнаність працівників про ризики та правила безпеки може зробити компанію вразливою до нападів соціальної інженерії. Уроки для автомобільної промисловості. Що робити зараз? Події з J L R – це не просто трагедія для однієї компанії, це попередження для всієї автомобільної галузі. Нагально вжити заходів щодо підвищення рівня кібербезпеки та управління ризиками. Інвестуйте в кібербезпеку, необхідно значно збільшити інвестиції в кібербезпеку, включаючи оновлення програмного забезпечення, зміцнення захисту мережевого периметра, впровадження багатофакторної автентифікації та навчання працівників. Введіть системи виявлення та реагування на інциденти. Необхідно запровадити системи для виявлення та реагування на інциденти, які швидко визначатимуть та нейтралізувати кіберізацію. Проводити регулярні аудит безпеки. Необхідно проводити регулярні аудити безпеки, щоб визначити та усунути вразливості в системах та процесах. Розробити плани реагування на інциденти. Необхідно розробити плани реагування на інциденти, що дозволить вам швидко та ефективно реагувати на кіберізм. Посилити захист ланцюга поставок. Необхідно посилити захист ланцюга поставок, включаючи проведення аудитів постачальників та виконання вимог до кібербезпеки. Введіть принципи нульової довіри. Принцип нульової довіри говорить про те, що жоден користувач чи пристрій не повинен автоматично довіряти. Необхідно ввести цей принцип у всіх системах та процесах. Особистий досвід та спостереження, важливість проактивного підходу. У своїй роботі з компаніями з різних галузей промисловості я неодноразово стикався з ситуацією, коли інвестиції в кібербезпеку розглядалися як витрати, а не як необхідність. Однак події з J L R чітко показали, що наслідки кібератаків можуть бути набагато серйознішими, ніж будь-які витрати на запобігання. Проактивний підхід – ключ до успіху. Замість того, щоб реагувати на кібератаки, необхідно перейти до проактивного підходу, який передбачає постійний моніторинг загроз, регулярних аудитів безпеки та впровадження найкращих практик кібербезпеки. Навчання персоналу – пріоритет, інвестиції в навчання персоналу – це один із найефективніших способів підвищення кібербезпеки. Співробітники повинні знати про ризики та правила безпеки, щоб не стати жертвою соціальних інженерних атак.
Співпраця, безпека безпеки. Важливо співпрацювати з іншими компаніями та організаціями з метою обміну інформацією про кіберос та найкращі практики кібербезпеки. Висновок: майбутнє автомобільної промисловості знаходиться в кібербезпеці. Кібератака на J L R – це тривожний заклик до всієї автомобільної промисловості. Терміново переглянути стратегії кібербезпеки та управління ризиками, щоб запобігти повторенню таких ситуацій. Майбутнє автомобільної промисловості знаходиться в кібербезпеці. Компанії, які не можуть адаптуватися до нових реалій, ризикують втратити конкурентоспроможність і навіть перестають існувати. Інвестиції в кібербезпеку – це не просто необхідність, це питання виживання.